Гравці, нам уже рік, і ми святкуємо не просто річницю, а нову еру. Проєкт офіційно вийшов у Play Market, конкурс на дві елітних автівки, віпки та підписки. А разом із цим величезне оновлення з новою сюжетною квестовою лінією та локаціями. Всім привіт! На зв'язку Ghost, поїхали! Почнемо з того, що Ghost вже в Google Play. Тепер гру стало простіше завантажити та знайти. До того ж, разом з виходом ми зробили новий лаунчер. Також всі кейси, котрі були за весь час існування гри, було повернуто на один місяць. Так, а тепер найбільша та наймасштабніша подія цього оновлення – це нова квестова лінія. З самого початку ви зустрінете Майка Ская, привітного чоловіка, який виглядає як звичайний ен пі сі, але тримає в собі набагато більше. Саме з нього все почнеться і саме через нього все закінчиться. Обережно, за його словами ховається правда, яка змінить усе. Далі на вас чекає Адрон. Він різкий, саркастичний, але дуже корисний. З ним ви пройдете справжній курс виживання. Літатимете дронами, стрілятимете і навіть грабуватимете. Без нього ти нічого не зрозумієш у цьому світі. Чарівна, мовчазна і трохи тривожна Себастьяна живе осторонь усіх. Спочатку здається просто дивакуватою жінкою, але згодом виявляється доброю відьмою. Вона не лише читає аури і проводить ритуали, а ще й відкриває вам багато таємниць, про які ніхто інший навіть не говорить. Один із найзагадковіших. Живе далеко від усіх у затоці, куди давно не ступала нога людини. Еліан – філософ, кодер і, схоже, той, хто створив увесь цей світ. Він усе бачить, усе знає, але каже тільки тоді, коли ви справді готові. Саме з ним починається глибока історія змови, космосу і правди. Невпевнений, заїкуватий, але дуже розумний. Маріо мешкає в підземному місті Пантагрюель, де давно все покинуте. Хоч він і не герой, але саме його знання допоможуть вам розкрити правду про технологію. Він зв'язкова ланка між магією та наукою. Ну і звісно, головний персонаж цієї історії – це ти, котрий пройде цю історію разом з тисячма іншими. Бажаю успіху! Так, а тепер конкурс на автівки, віпки та підписки. З шостого по десяте місце ви зможете отримати віп-статус на місяць. З третього по п'яте місце ви зможете отримати підписку на місяць. За друге місце ви отримаєте автівку Rolls Cullinan. За перше Ferrari ес пі дев'яносто Stradale. Умови прості: підписатися на наш YouTube та Telegram канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар зі своїм нікнеймом. І також залишити відгук на Ghost Mobile в Google Play. На цьому все, друзі. Оновлення вийшло доволі масштабним та цікавим. Думаємо, вам сподобається. До зустрічі!